Треба почистити захист двигуна, будемо чистити трьох кіловатним станочком. Кого цікаве лазерне обладнання, у мене на каналі є багато цікавих відео. Слідкуйте, дивіться, як легко можна чистити за допомогою лазера в домашніх умовах. Чуєте, в домашніх умовах, де справа зліва сусіди, і ви собі спокійно працюєте. Шум тихіше болгарочки, я вам так скажу. Так що дивіться, як чисто. В кожну щілинку, друзі, в кожну щілинку лазер попадає і звідти витягує іржу, спалює фарбу і так далі. Саме цікаво, що я почищу і сміття майже не буде.